Як судять тих, хто наживається на гуманітарній допомозі? Часто-густо такі кримінальні справи навіть не доходять до суду. Утім, розслідування одного зі скандальних випадків, що стався на Волині, таки завершили. Спочатку правоохоронці говорили, що у схемі продажу гуманітарних автівок задіяна організація. Коли ж справа дійшла до суду, підозрюваних стало куди менше.
Спочатку в Службі безпеки України заявили, що на Волині викрили цілу громадську організацію, яка була задіяна у схемі продажу гуманітарних автівок. Сталося це у червні. Машини завозили до України як гуманітарну допомогу, а потім замість передати на фронт продавали за гроші. Силовики повідомили, що представник громадської організації обіцявся продати навіть карету швидкої.
Правоохоронці встановили, що організація ввозила автомобілі на територію України під виглядом гуманітарної допомоги, а в подальшому автівки продавались за готівку. Зокрема, оперативники зафіксували продаж одного гуманітарного автомобіля за суму понад 100 тисяч гривень. Також представник громадської організації обіцяв продати карету швидкої допомоги, ввезену в Україну під виглядом гуманітарної допомоги. Її вартість зловмисник оцінив у 12 тисяч доларів США.
Тоді ж у пресі з'явилась інформація, мовляв, організація, причетна до схеми продажу гуманітарних автівок, то благодійний фонд заступника голови Волинської облдержадміністрації Юрія Гупала. 3 місяці слідчі збирали докази і розслідували торгівлю гумдопомогою. Коли ж діло дійшло до суду, підозра копів впала лише на одну людину. У махінаціях з автомобілями для фронту звинувачують Юрія Куця. Він віце-президент обласної федерації боксу та ще й керівник однієї із будівельних фірм. А от фонд Юрія Гупала «Віримо в Україну» відразу всіляко відхрещувався від торгівлі гуманітарними авто. Мовляв, фонд не має відношення до злочинних дій. Були, так би мовити, як посередник.
Затримана СБУ особа зверталася до нас і цілого ряду благодійних організацій з пропозицією передати безкоштовно для потреб ЗСУ автомобілі, які він мав за кордоном. На підставі наданих ЮК технічних документів нашим фондом було дійсно підготовлено клопотання на ввезення цих транспортних засобів на територію України, проте жоден із них після перетину кордону нам переданий не був.
Наразі Юрію Куцю загрожує від 5 до 7 років ув'язнення. Як усе було насправді, прокурори відкриють карти вже у суді. Сьогодні засідання перенесли. Олена Лищук для новин на часі.